ЗУПИНКА І СТОЯНКА. На якому з малюнків показана дорога з двостороннім рухом у населеному пункті, на якій водій може поставити транспортний засіб на стоянку або зупинку на лівому боці? В населених пунктах ЗУПИНКА І СТОЯНКА транспортних засобів дозволяється на лівому боці дороги, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку, без трамвайних колій посередині і не розділена розміткою 1-1, суцільна лінія розмітки, а також на лівому боці дороги з одностороннім рухом. В даному випадку на малюнку 1. Хто з водіїв, виконуючи зупинку, порушив правила дорожнього руху? ЗУПИНКА заборонена на пішохідних переходах і ближче 10 метрів в обидві сторони від пішохідного переходу. Чи порушив водій чорного автомобіля правила зупинки? Порушив, оскільки зупинився перед пішохідним переходом. Чи дозволено водієві чорного автомобіля виконати стоянку в цьому місці дороги, що знаходиться за межами населених пунктів, якщо оглядовість в одному напрямку менше 100 метрів? Заборонено. Який з водіїв правильно зупинив свій транспортний засіб на дорозі з двостороннім рухом за межами населених пунктів? За межами населених пунктів зупинка зліва заборонена. Правильно зупинився водій синього автомобіля. Чим може бути зумовлена зупинка, щоб вона вважалась вимушеною? Технічною несправністю автомобіля або небезпекою, спричиненою вантажем, який перевозиться, станом учасників дорожнього руху і появою перешкоди для руху, всім переліченим вище. Яка ширина повинна бути залишена для руху пішоходів, якщо легковий автомобіль або мотоцикл поставлено на краю тротуара відповідно до правил дорожнього руху?
На тротуарах за винятком стоянка заборонена на тротуарі за винятком легкових автомобілів та мотоциклів, які можуть бути поставлені на край тротуару, де для руху пішоходів залишилося щонайменше 2 метри. Чи дозволено водієві жовтого автомобіля зупинитись в цьому місці? Дозволено. Зупинка заборонена в тунелі. В даному випадку дозволено. Чи дозволена стоянка транспортних засобів на газонах? Заборонено. Чи дозволено водієві зупинитись в цьому місці? Заборонено, оскільки зупинка заборонена на пішохідних переходах і ближче 10 метрів від пішохідного переходу в обидві сторони. Чи має право водій білого автомобіля виконати зупинку в цьому місці? Зупинка заборонена на залізничних переїздах. Не має права зупинятись на переїзді. Чи дозволено водієві чорного автомобіля зупинитись так, як показано на малюнку? Транспортні засоби не дозволяється ставити на проїзній частині в два і більше ряди. Велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокового причепа дозволяється ставити на проїзній частині не більше ніж у два ряди. Заборонено. Чи дозволено ставити транспортні засоби в два ряди на проїзній частині? Дозволяється ставити тільки велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокового причепа. Де водієві заборонена зупинка? На мостах, шляхопроводах, естакадах і в тунелях. Другий, третій варіант. В якому місці водій повинен виконати стоянку за межами населеного пункту в темний час доби або в умовах недостатньої видимості? Виконати стоянку тільки на майданчиках для стоянки або за межами дороги.
Яких заходів повинен вжити водій перед тим, як залишити свій транспортний засіб? Заходи щодо запобігання самовільного руху автомобіля, заходи щодо запобігання проникненню до нього і незаконного заволодіння ним, заходи щодо забезпечення цілісності вантажу, що перевозиться, в даному випадку перший, другий варіант. Заходи щодо запобігання самовільного руху автомобіля і заходи щодо запобігання проникненню до нього і незаконного заволодіння ним. Який автомобіль зупинився з порушенням правил дорожнього руху на дорозі з одностороннім рухом? На дорогах з одностороннім рухом в населених пунктах дозволено зупинятись як з правої, так і з лівої сторони. В даному випадку порушив водій білого, синього і зеленого автомобіля, оскільки зупинка заборонена на пішохідних переходах і ближче 10 метрів до пішохідного переходу з обох сторін. Синій, білий, зелений. Які транспортні засоби поставлені з порушенням правил дорожнього руху? У два ряди дозволяється ставити тільки велосипеди, мопеди і мотоцикли без бокового причепу. В даному випадку порушив водій коричневого мотоцикла з боковим причепом. Яких заходів згідно з правил дорожнього руху повинен вжити водій легкового автомобіля, поставленого на підйомі або спуску вздовж краю проїзної частини? Повернути керовані колеса таким чином, щоб виключити можливість самовільного руху транспортного засобу. Чи дозволяється водієві зеленого автомобіля зупинитись в цьому місці без необхідності посадки-висадки пасажирів, якщо це не вимагається правилами дорожнього руху? Заборонено.